На свіжу голову. В ефірі Радіо Промінь.
Доброго ранку, ви слухаєте «Промінь» і програму «На свіжу голову». У студії для вас сьогодні працюють Марія Бабич і Галина Бабій, а керує процесом режисер прямого ефіру Ірина Безручко.
Слухати, аналізувати, міркувати на свіжу голову.
Ну і у цій годині також продовжуємо обговорення актуальних подій і тем в Україні. Як і завжди, нас можна чути на другій кнопці 3 програмного приймача на ультракоротких хвилях у Києві на частоті 71,3 МГц, на сайті Промінь ФМ, де ми ведемо онлайн-трансляцію. Ну і, звичайно ж, не забувайте, що як тільки наша програма закінчиться, буквально за годину всі матеріали вже будуть також на сайті, в нашому архіві, їх можна буде переслухати, передивитися фотографії, які ми здійснюємо під час ефіру, тобто ближче познайомитися з нашими гостями.
На свіжу голову. Те, що не лишає байдужим.
Отже, тема у нас зараз освітянська. З 1 січня цього року більшість навчальних закладів професійно-технічної освіти мають фінансуватися з бюджетів міст обласного значення та обласних бюджетів. І на сьогодні не передбачено фінансування з 78 закладів освіти у 33 містах України, оскільки депутати міських рад, ухвалюючи бюджети міст, не виділили відповідних коштів саме на професійно-технічну освіту. Ряд міських рад прийняли звернення до керівництва держави з проханням повернути фінансування закладів професійно-технічної освіти з державного бюджету або ж передати ці повноваження органам влади обласного рівня. З цими вимогами освітяни вийшли під стіни Верховної Ради, це було у п'ятницю.
У п'ятницю, так.
І бути чи не бути професійній освіті в Україні, таке питання сьогодні стоїть на порядку денному, і з яких джерел воно має фінансуватися. І це запитання ми ставимо нашим слухачам і нашому експерту, який сьогодні у студії. І в студії у нас сьогодні
Ірина Жданова, генеральний директор фонду «Відкрита політика». Пані Ірино, доброго ранку. Я знаю, що ви давно опікуєтеся цією темою, і не тільки цією темою, темою загалом навіть професійно спрямованих спеціалізованих шкіл, тому що над ними також нависла така сама загроза.
Вітаю всіх. Так. Загроза, так, велика.
І дивіться, якщо треба вирішити якийсь юридичний конфлікт чи що, то знаємо, куди йти, або знаємо, де знайти нотаріуса, то якщо треба закрутити гайку чи поміняти кран, вже проблема. Ми маємо нехватку цих фахівців, яких якраз і готує профтехосвіта. І <laughs> щоб ви думали, якраз і коли не покличеш, завжди приходить або колишній інженер, або колишній юрист, або колишній викладач. Тобто якась самоосвіта відбувається в цій сфері.
такий взагалі фахівці кажуть, що не те, що не вистачає, просто старіють кадри, і 50-літні, ті, хто колись вчився ще за часів Радянського Союзу, ті є сантехніки, інженери, будівельники, ремонтники, робочі шевці.
Кадри, так. А нових не виростає, так. Шевці, так, взуття.
Так, абсолютно. Я буквально перед ефіром говорила із директором
Що у нас відбувається зараз?
одного із профтехучилищ в Коломиї, які готує саме сфери послуг, і по 13 спеціальностям вони готують штукатури, електрики, сантехніки і так далі. Так вона говорила, що в них по два чоловіка, конкурс по два чоловіка на місце, причому це не тільки з Коломиї, а це з Закарпаття, Житомирської області приїжджають діти.
Тобто охочі вчитись є.
Охочі вчитись є. І вони потім так, підприємства сьогодні не працюють, практику їм здобути важко, але вони їх забезпечують у приватних підприємців цих практикою. І вони так, сьогодні немає підприємств, де вони можуть трудовлаштуватися, але вони, набуваючи ці знання і цей досвід, вони потім самі відкривають свої невеличкий малий бізнес, ідуть, і таким чином це трудовлаштування відбувається.
Так, малий бізнес.
І ви знаєте, я була здивована позицією, от нещодавно було оприлюднено моніторинг освітніх проблем, який зробив Державна інспекція навчальних закладів. Руслан Гурок сказав, що в 2015 році вони промоніторили, і в першому півріччі біля 5 тисяч випускників профтехучилищ вони стали на біржу праці. І це якби є таким...
Як на біржу праці.
Так, і це є таким підґрунтям, що навіщо їх тримати, тому що от вони потім йдуть на біржу праці.
Угу.
Але тоді треба ставити більш комплексно питання. Давайте наповнювати новим змістом, давайте їм забезпечувати перше місце, тому що дитина, яка пішла до приватного підприємця, не значить, що вона не числиться і на біржі праці, щоб отримувати якісь
Перше, принаймні, так.
Тобто там працює вона без трудової книжки, а там
додаткове... А там так.
В конверті отримує зарплату, так?
Так, і сьогодні вже ми маємо ситуацію, коли от оця криза сталася у нас, вже з Польщі по Західній Україні спеціально приїжджають люди, які займаються рекрутингом цих дітей для того, щоб отримати освіту в
забирають туди.
От
Ну, це буде в
Польщі.
оце, до речі, наша наступна тема, так.
нас друга, наступна. Так.
Тому поляки радо дуже беруть українців, так.
Так. І розумієте, і тут же ж проблема сама головна не тільки в тому, що нас сьогодні ринок праці потребує. Є проблема, і тут я погоджуюся, що потрібно міняти зміст освіти, більш до ринку сучасні спеціальності.
Сучасні спеціальності.
Та, може, вже не так потрібні токарі, там якісь, які точать деталь.
Але вони теж, до речі, потрібні, але може не так.
Потрібні?
Так, звичайно, що, але може не в такій кількості,
Ну, може,
Ага.
розумієте? Але сьогодні на станціях, де ремонт їм потрібні токарі, тому що
техобслуговування.
А, точно.
дуже часто машини, так, не завжди вони в Volkswagen купують фірмову рідну деталь.
Машини, точно.
Вони вже, знаєте, наші кулібіни там дуже часто виточують, якраз токарі.
Ну, да. Фактор золотих рук ще ніхто не
І повернутися до
Абсолютно.
скасовував.
теми. От вийшли в п'ятницю з вимогою фінансування. Що відбувається з фінансуванням? Держава уже централізовано не фінансує професійно-технічний освіту.
Так. З першого, от минулого року у нас на ці заклади була субвенція 5 мільярдів гривень. Цього року з 1 січня вони передані на фінансування, як ви вже сказали, на місцеві бюджети. І проблема в тому, що з 1 січня частина закладів повністю вже не фінансується. Тобто немає ні зарплати, ні стипендій, ні харчування.
Угу.
Є ентузіасти, які домовляються із підприємцями місцевими, щоб борг годували дітей, щоб якимось чином зберегти. Але є частина, наприклад, ПТНЗ, які мають фінансування, вони знаходяться в обласному бюджеті, вони отримали якесь фінансування. Проблема в тому, що сама по собі ідея, можливо, вона є гарною, так, децентралізація, так,
Так.
Децентралізація, знову ж таки.
але правильно Гриневич сказала на попередній нараді, там в середу я була, коли обговорювався закон про освіту, ми передали заклади на місця, але не передали засоби.
Угу.
Сьогодні так, сьогодні так. Сьогодні дивіться, чи в нас працюють підприємства, звідки вони поповнюють бюджет, так? Чи в нас працюють підприємства? Ні. Чи в нас раніше ці ж заклади, вони, коли працювали підприємства, вони ж отримали і стипендію навіть
Вони були біля підприємств.
Так, так.
додаткову, і ці підприємства, вони брали шефство над цими профтехучилищами. Це була потужна така фінансова система. Сьогодні в районних центрах фактично, де-факто, підприємств сьогодні не існує, так?
А те, що обласні ради не прийняли бюджет, не врахували ці професійно-технічні заклади в бюджеті, і їх не фінансують, це якийсь парадокс виходить, чи це спеціально, чи просто немає можливості,
Але ви розумієте, це не зовсім, я не думаю, мені важко б сказати, чи це спеціально, чи ні. Я чітко знаю, що є рішення і міських рад, і обласних, і районних, де вже в рішеннях закладено 0 гривень фінансування. І потрібно, тому що немає звідки, тому що потрібно усвідомлювати, що, наприклад, якщо мова йде про місто обласного підпорядкування, вони мають право збирати додатковий податок, цей ПДФО, так?
чи немає звідки?
Угу.
Податок з фізичної особи.
Угу.
Місця, які не мають статусу обласного місця, ну, обласного, так? Вони не мають цього податку. Так, у них податок тільки акциза землі, фактично сільські оці от власники земель, оце фактично єдиний, ну, чи не найбільший важіль їх фінансування, але його недостатньо, тому що це величезний ресурс зарплати, харчування, це дуже величезний ресурс. І тому
І має бути якась все-таки виробнича база.
так, і тому, поки немає в нас підприємств, поки в нас цього живлення немає, ми повинні усвідомити, що держава має на себе взяти фінансування зарплати. Так, можливо, фінансування харчування віддати на місця, тому що на місцях вони знають, якого підприємця дешевше, якісніше і так далі.
Так. Угу.
Це Київ, наприклад, в Тетіїві чи в Косові він це не вирішить, так? Але державні зарплати і те, що відповідає закону про виплату надбавок і так далі, це має держава забезпечити. І тут є ще один такий компонент дотримання конституційного права. Адже в цих закладах вчаться діти не тільки отримують робітничі спеціальності, вони отримують атестат про середню освіту. І в нас ця освіта є конституційним правом обов'язковою і безкоштовною.
Ну, власне, так. Обов'язковою. Обов'язково.
Розумієте? Тому, в принципі, от в п'ятницю прийняли, я вважаю, що правильно прийняли рішення, доповнення, оці винесли два законопроекти, Доповнення до бюджету і до бюджетного кодексу, і там передбачено 50%, що все-таки що видатки покривали за рахунок державного бюджету. І зараз якраз цей час іде погоджувальна рада, можливо, навіть завтра буде винесено ці закони на голосування Верховної Ради.
Пані Ірино, дивіться, якщо йдеться про спеціалізовані школи, там спортивні, музичні, художні, іноді кажуть, ну, це можна частково вирішити за рахунок приватних шкіл, допустимо, так?
Угу. Угу.
Але чи можна в такому ж плані розглядати профтехосвіту? Чи хтось захоче брати учнів приватно, щоб вчити їх на шивців, кравців, перукарів?
Ну, по-перше, і в першому випадку це не завжди буде приватна ініціатива, тому що це дуже, дуже дорого, так?
Звичайно, це підручники, приміщення, все.
І в районі, і так далі немає тих батьків, які би могли по 2, по 4 тисячі платити за те, щоб дитина ходила в музичну, в художню школу чи в науковий ліцей, наприклад, так?
Так.
А що стосується цих, то це взагалі парадокс, тому що навіть в Конституції у нас теж є термін професійно-технічна освіта, і це теж є усвідомлення того, що це має те, що забезпечити держава робітничі спеціальності. І, до речі, на одному із засідань робочої групи, ми є учасниками парламентської робочої групи з напрацювання цих законів, ставилося це питання, тому що, наприклад, тих же ж скрипалів чи тих же ж гончарів готові кілька таких закладів, які готують зі всієї України. Чому вони мають фінансуватися з місцевого бюджету, якщо там живуть діти, якщо спеціалізовані, та художня, Опішнянська, наприклад, та.
Це ви маєте ці школи, спеціалізовані інтернати, та? Імені Лисенка, художня школа, Крушельницької у Львові, та? Опішнянська, так, та.
От, і, та, так, розумієте, ну це ми вже трошки відійшли, це теж важлива тема, так?
Стрітівська школа, коледж. Так.
Але дуже часто в цих от профтехучилищах там вчаться не тільки діти із оцього району, із цього міста, а з інших областей.
Так, так.
Але навіть, мені здається, не це є надзвичайно важливим. Тут є дуже важливим іще одна. От Гете сказав, що навчайте грамоти, навчайте їх письму, будуйте школи, щоб зруйнувати тюрму. Тому що туди, хто вчиться в профтехучилищах, це діти тих батьків, які або не хочуть, або не можуть їх віддати в інститути.
Так.
Та? Це діти-сироти, це діти з неблагополучних сімей, з неповних сімей.
Вищу освіту, так.
Та? Тому що якщо навіть дитина погано вчиться, але батьки свідомі, вони все рівно її прилаштують до інституту, до університету, правильно?
Ну так.
В ПТНЗ 30% це дітей, які от з таких от, знаєте, категорій.
Сімей так.
Так, і сьогодні, якщо їх просто зачинити їм двері, вони будуть згуртовуватися на якому?
На вулиці, так.
На вулиці красти, тому що їм же ж треба десь за щось прожити.
Так.
Що ми закриваємо профтехосвіту, відкриваємо двері тюрем, ми будемо збільшувати фінансування на пенітенціарну систему, на тюрми. Ну давайте думати.
Ще навесні Міністерство освіти анонсувало створення багато профільних центрів професійної освіти, регіональних центрів. Як справа саме з цими центрами?
Ну, я розумієте, ідей може дуже буде багато.
Щось зрушилося з місця?
І в мене таке от пропозиція.
Сказали, що до вересня це все буде.
От у мене дуже конкретна
Ось у нас вже лютий місяць.
Уже лютий.
пропозиція є до Міністерства освіти. От цим законом керує заступник міністра Павло Кузьмович Хобзей. Ми з ним в гарному діалогу. От я в прямому ефірі запрошую і пропоную провести виїзну колегію по питанню закону про освіту і про профтехосвіту в одному із районів, наприклад, в Коломиї. Так, поїхати в гірську школу, подивитися, як буде працювати оця от ідея, коли в одну школу дітей, починаючи з 5 класу, звозити, да, подивитися, як працюють профтехучилища в цих дотаційних районах дотаційної області. Тому що от перед ефіром у мене був дзвінок із Коломиї, де директор одного училища сказала, що мер міста сказав, як тільки в той же самий день, коли буде прийнято закон про передачу в комунальну власність оцієї закладів профтехосвіти, в цей же ж день 3 із 3 закладів буде зроблено один, а 2 будуть продані.
Ось так.
Нам телефонують, і це приємно, значить, люди цікавляться цією темою або вже мають дотичність до неї.
Категорично.
239 60 19. Доброго ранку.
Алло, доброго ранку, я називаюся Наталка, ну це, знаєте, жах і нонсенс того, що коли навіть підтримували, так там всередині було негласно, кожен мав здати якусь тисячу чи скільки. Так це підтримка і батьків, і держави, і вони працювали. А скажіть, будь ласка, от діти, які закінчили школу-інтернати, в них нема батьків, нема кому підставити плече, і вони спочатку
Ну, ми про це й говоримо.
Так.
ідуть у профтехучилище, бо вони мулярі, вони кухарі, вони зразу
Так. Так.
Так.
можуть прийти і заробляти собі на прожиття. А куди цій дитині піти? Просити чи що?
Так.
Це просто жах.
І що дуже важливо, що там, і що дуже важливо, пані Наталія, там, крім того, там є виховний процес, там є багато
Ну, от ми про це говоримо, пані Наталко.
Там є вихователі.
педагогів небайдужих, там іще залишилося те покоління, яким 50 років, знаєте, яке небайдуже, ентузіасти, які просто займаються вихованням цих дітей. І знаєте, тут є ще один аспект, прийнято правильне рішення, що ці заклади не можуть бути перепрофільовані і кошти від оренди мають іти на освітні потреби. Це рішення, яке прийнято на парламентському комітеті, воно гарне рішення, так? Але проблема ж інша в тому, що в районах, в районних містечках, хто буде орендувати ці приміщення?
Ну так.
Там немає кому їх орендувати, люди добрі, тому що вони, якщо підприємець є, йому легше купити однокімнатну квартиру на першому поверсі,
Коли там і так приміщень вистачає.
Звичайно.
зробити собі щось маленьке, або там, так, він не буде, це ж величезні комунальні, газ і так далі.
Крамничку якусь, так.
Хто їх буде, люди добрі?
Виробничі приміщення.
От чому я говорю, що давайте зробимо виїзну цю колегію Міністерства освіти, от там, щоб ви почули і побачили на власні очі, на практиці,
На практиці, з чим це обернеться.
Так, у нас є ще
так.
Доброго ранку, слухачу.
додзвонювач.
Алло.
Ви в ефірі.
Добрий день.
Здравствуйте.
Назвіться, будь ласка, як вас звати?
Дмитро.
Так, пане Дмитро.
Так вот, при Союзе главными были все-таки в обществе рабочие, а сейчас вместо рабочих безработные и разнорабочие.
Шановний пане Дмитре, ну не забуваймо, що ми вже постіндустріальне суспільство і, можливо, в такої кількості заводів і
Никто не...
Так.
фабрик уже не буде.
І не буде, да.
Не, ну, заводов, может, столько и не будет, но образование давать надо, и людей надо как-то занять.
Ну, от ми про це.
Поэтому тут надо ставить вопрос, или будет для них рабочие места, и смогут ли они где-то работать. Вот что главное.
Ми про це говорили на початку передачі.
Ну, ми про це також говоримо.
І знаєте, тут важливе ви питання підняли. Дуже важлива ідея колись була, і воно було б добре, щоб реалізували, щоб ці от великі підприємства, які є в великих містах, щоб все-таки їх переносити, от оці районні центри, містечка, там і люди би мали би роботу, і тоді би оці профтехосвіта з часом, вона дійсно би перейшла би на місцеве фінансування, тому що
Так.
То це має бути вирішення комплексно.
там би були б податки. Це треба комплексне, але це не може вирішитися за півроку чи через рік. Це повинен бути якийсь...
Тільки знищенням фінансування.
Так,
Ні, це має бути державна програма, яка, ну, хоча б на 10 років, 15 років.
і це, так. І розумієте, і дуже важливо, щоб це було лобіювання Міністерством освіти цього, тому що от на таких рішеннях потрібно аргументовано Міністерству фінансів доводити з цифрами, можливо, на цю виїзну колегію, про яку я пропоную, можливо, потрібно взяти начальника, який відповідає за гуманітарну сферу із Міністерства освіти. Тому що, розумієте, Міністерство фінансів вважає, що зараз бюджети місцеві, вони поповнюються, вони мають кошти, і що це свавілля якби місцевих органів влади, які просто не хочуть це робити.
Угу.
Але ситуація дуже різна, тому що якщо в Києві місцевий бюджет, він дійсно дуже великий, то, наприклад, в Косові або в Тетіїві, або в Нововолинську Волинської області, це дотаційні райони, ні шахти в Нововолинську вже давно не працюють, ні в Тетіїві два заводи вже давно не працюють.
Як за рахунок місцевого бюджету утримувати професійно-технічне училище?
Абсолютно. І крім того, я ж говорю, що вони навіть не беруть податки із оцих от із цих фізичних осіб, тому що вони є не центрами не обласного значення.
А мені ще хочеться сказати пану Дмитрові дуже цікаву ідею, яку пані Ірина сказала на початку програми. Ті, хто отримує професійну технічну освіту, це золотий фонд малого бізнесу.
Так, так.
Вони тут же можуть започатковувати свою справу.
Свої маленькі, так.
Перукарі, правда, будь-які майстри, будь-які будівельники.
Будівельні,
Так.
Плюс сервісний якийсь.
СТО, станції техобслуговування. І...
От вам і робочі місця. Людина сама бере долю в свої руки і вирішує, що їй робити далі. Доброго ранку.
Алло.
Ви в ефірі.
Здравствуйте. Токари.
Назвіться, будь ласка.
Что?
Як вас звати?
Як вас звати?
Георгий, Киев.
Так.
Токари, инструментальщики, фрезеровщики. Вы знаете, эти специальности, ведь сейчас найти хорошего специалиста не так-то просто.
Так.
А специальности эти были, есть и всегда будут востребованы.
Так.
Понимаете? Не все же могут учиться в Англии, как дети Порошенков, Яценюков. Ну, я образно говорю, вы поняли. И я вам скажу, одну минуточку, пожалуйста.
Я не чула, щоб їхні діти вчилися в Англії. Я знаю, що вони вчаться в школах Києва.
Я так.
Одну минуточку.
Алло, алло, вы,
Так, чуємо.
Так.
пожалуйста, не перебивайте, давайте, не надо смеяться, потом посмеетесь дома.
Гаразд, почекайте, ми ведемо діалог, ми ведемо, ви нам фразу, ми вам фразу, все нормально.
Дело в том, что, понимаете, алло.
Отже, токарі, фрезерувальники і інші спеціальності потрібні. І, як приклад, АТО, так? Не, а станції СТО, станції технічного обслуговування, так?
СТО, так. Станція
Далі.
Дело в том, что, смотрите, предыдущая власть имела в виду образование, только их интересовала власть и нажива. И это ничем принципиально не отличается. До тех пор, как пока это правительство и президент будут у власти, толку не будет. Всего доброго.
Дякую.
Дякуємо. Ось така думка.
Почали з профтехосвіти, закінчили радикально.
Закінчи політикою.
Ганьба і геть, так.
<laughs> І все пропало.
Але ж все-таки потрібно якось вирішувати цю ситуацію.
А у нас іще один дзвінок.
І
Доброго дня.
Доброго дня.
вітаємо вас.
Алло, це Вінницька область,
Дуже приємно.
Вінниччина, приємно.
Шаргородський район. У нас багатодітна родина.
Так.
Ми. Так, справа в тому, що один гарно вчився в школі, пішов зразу в технікум.
Угу.
А тепер молодший вчиться в училищі, і той, бачиш, йому не вистачає знань, бо в технікумі це вже така вища школа, ні, і там, ну, більш так узагально, ні. А тут саме те з перших азів. Ось він на електрика вчиться там і каже, я не знаю, як, наприклад, щодо проводки цієї в домах, да, наприклад, що як це зробити.
Угу.
І, ну, так що вони дуже потрібні, от училища дуже потрібні, бо це прямо, ну, з сім'ї йде в таку більш сім'ю, ні, там. Я пам'ятаю, ви знаєте, я пам'ятаю, я сам не вчився в училищі, тому що у нас, я з 67-го року народження, але я вчився на заводі.
Угу.
І те, то дуже велика така практика. Ну зараз, як бачите, заводів немає. Де зараз дітям вчитися, де і куди йти?
Так, дякуємо вам. Дякую.
Спасибі. Ви знаєте, я коли була в Краматорську місяць тому, там було таке робоча група парламентського комітету по вивченню проблем освітян. І ми поїхали на машинобудівельний університет, Краматорську. І я була просто вражена не тільки тією базою, а тим підходом, який там є, тому що в них система 3, 2 плюс 1. Тобто 3 дня в них лекції, 2 дні в них наполовину семінари, наполовину виробнича практика, і один день у них повністю виробнича практика на підприємствах. Тобто вони випускають, і сьогодні є університети, якщо говорити про вищу освіту, які дають в тому числі і фахових людей з виробничою практикою. Але, розумієте, проблема в тому, що що стосується профтехосвіти, що не завжди є, так як в Краматорську, наприклад, і ще є там, ну, там великі підприємства були, і вони ще продовжують, слава Богу, працювати навіть і під час війни.
Угу.
Так. А якщо говорити про Районні містечка, наприклад, Центральної України, Західної України, всі ж ці підприємства, вони ж були закриті, все на металолом вирізано, вивезено, і його вже відновити це треба роки, мабуть.
Так, там дуже сумно вже.
І сьогодні, мабуть, не це можливо, просто я говорю, що була б гарною ідеєю, якби отак от ті заводи, які працюють, робити от виїзд їх, і якісь філіали, цехи і так далі. Можливо.
А чому це одразу не продумали, коли зменшували фінансування на профтехосвіту?
Ну, це треба, мабуть, да.
І ще в нас є слухач, так?
Так?
У Міністерство освіти. Про цю проблему я знаю, що дуже багато освітян, про ці і експертів, і ми про цю проблему говорили і наголошували на це.
Але знехтували, так?
Про що так, але чому Міністерство освіти не пролобіювало це, не захистило?
Ну, значить, потрібно ще відстоювати.
І ще один дзвінок, вочевидь, останній у цій темі.
Що й робимо?
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Говоріть.
Арон, Киев.
Дякую.
Я согласен, что министерство должно регулировать это образование и количество подготовки это специалистов. Но здесь должен участвовать активно бизнес, потому что
Да,
Да.
это
Ми про це й кажемо, так.
правильно, так.
вот, потому что государство готовит специалистов, потом эти специалисты уезжают за границу, учитывая, что у нас сейчас открытый рынок.
100%.
Это тоже нужно учитывать. Сколько у нас медиков мы готовим для Израиля, для других стран, и все это за государственный
Угу.
Не тільки медиків, а й
кошт.
Да,
Да.
фізиків, і
да.
Ви
Так что не нужно.
хіміків.
знаєте, на місцях вона і є співпраця.
Дякую.
Нет, так я хочу сказать, что не нужно это все вслепую делать, это потому что это выбрасываются государственные деньги. Всего доброго, до свидания.
Угу.
Дякую, дякую.
Дякую.
Спасибі велике. Так, насправді в нас на місцях от оця от співпраця, вона активно є, але просто, може, дійсно потрібно, щоб це була така більш систематична, системна політика, але ми маємо усвідомлювати, що вже назад моделі такого, знаєте, центризму державного не буде, все рівно децентралізація запущена, і вона має сенс.
Угу.
Просто під час цієї децентралізації ми маємо ці от ризики, які пов'язані особливо з гуманітарною сферою, врахувати, передбачити і за деревами бачити ліс.
Так, сферою.
Тому що сьогодні ми знищимо, а що ми будемо завтра?
І ретельно обговорювати.
Поповнювати тюрми, ми про це говорили, поповнювати ринок Польщі? Добре, а хто сюди приїде?
Угу.
Українці поїдуть в Польщу, Чехію, а хто сюди?
Все-таки економіка буде відроджуватися, і де брати фахівців, які будуть працювати.
Рано чи пізно відроджуватися буде. Те ж саме, що з дитячими садочками, так? Їх
Тобто я зрозуміла, що будь-який законопроект, будь-яку дію треба ретельно обговорювати перед тим, як її законодавчо закріпити в нашому суспільстві. І ваше рішення проблеми, як ви пропозиції, це виїзні колеги, які б ще раз і ще раз звернулися до обговорення цієї теми, аби остаточно не знищити профтехосвіту в Україні.
Так. Так.
Дякуємо. Ірина Жданова, генеральний директор фонду «Відкрита політика», була з нами у цій студії. Дякуємо за фаховий коментар і всім, хто нам телефонував. Продовжимо за 5 хвилин.
Радіо "Промінь" рекомендує.
Крихітка без імені.
Не розлий вода від учора, довіряю.